Добрий вечір, дорогі друзі. Гра Boinkers. Проходимо такі місії. Зараз можете за ці штампи дістати 60 мільйонів обертів. Зараз <clears throat> заходите на цю, і тут треба там небагато заплатити. <clears throat> Десь приблизно 3 євро. А дістанете 60 мільйонів обертів. Так що, як бачите, я це збираю. Це доволі непогано. Вони дають за такі, і дивіться, я проходжу ті штампи і дістаю 60 мільйонів. Зараз вам покажу. У мене 277. А ці штампи зберу, щоб ви бачили, що я вас не обманюю. Так. Там 3-4 долари заплатите і, як бачите, заберете 60 мільйонів. Всім дякую. Підписуємося на канал, граємо в Boinkers, чекаємо хороший дроп. Всім хорошого вечора. Дякую.